Вже упродовж 5 місяців не тільки нас, не стільки точніше нас, скільки наших підрядників системно донімає, вживую таке слово, один з працівників управління по боротьбі з економічними злочинами. Я можу сказати таке, що це має наслідком наступне. Допити, це має наслідком безкінечні перевірки, насилаються хмари перевіряючих, хмари, де прямо написано, що така-то особа уповноважила, заявила, і внаслідок його звернення саме це здійснюється. Переміряли вже всі дахи, всі цвяхи перерахували, розбіжностей немає. На допит, я чув, ходила чи не вперше в своїй історії вся бюджетна комісія в повному складі, депутати міської ради. І все це по вигаданим приводам, які генеруються в одному кабінеті однією особою. Я з цього приводу звернувся з повідомленням про злочин. Я з цього приводу звернувся в прокуратуру, звернувся в відділ внутрішньої безпеки самої міліції. З двох останніх інстанцій надійшла відповідь про те, що все нормально, все в рамках закону. На повідомлення про злочин відповіді не отримав. І я сьогодні задав на оперативній нараді міського голови просте питання. Я хотів сказати, що треба, що я маю зробити і до кого ще я маю звернутися для того, щоб припинилось системне здирництво і вимоги до наших підрядників і до самого ЄРЦ. І нас, як комунальне підприємство, лишили при тих функціях, заради якого ми працюємо. А ми працюємо для того, щоб утримувати житловий фонд, а не займатися безкінечними переписками з окремо взятими працівниками окремо взятих органів.
За матеріалами працівників сектору Державної служби по боротьбі з економічними злочинами слідчим відділом Івано-Франківського міського відділу міліції розпочато кримінальне провадження відносно посадових осіб комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр».